Цікаве шоу за участі кінологів та демонстрацію пожежної техніки показали дітям із багатодітних родин. Також майбутні школярі отримали портфелі з канцелярським приладдям. Свято відбулося у межах благодійної акції «В школу з радістю», організованої обласним об'єднанням багатодітних родин та Академією пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Що ще порадувало малюків, дивіться у сюжеті далі.
Нині в області сім тисяч двісті багатодітних родин, із них чотири тисячі вісімсот – члени об'єднання багатодітних сімей. Учасниками щорічної благодійної акції «В школу з радістю» стали діти з Канівського, Золотоніського, Драбівського, Черкаського районів, а також із міста Черкаси.
Благодійну акцію «В школу з радістю» ми проводимо вже на протязі дванадцяти років. Це допомога багатодітним сім'ям зібрати дітей до школи і дітям-сиротам.
З ініціативи ректора Віталія Бута дітей нагодували та показали їм розважальну програму. Дітлахам демонстрували гасіння умовної пожежі та вдягання бойовок на швидкість. Вони мали можливість спробувати самостійно збивати м'яч струменем води з пожежного рукава. Рятівники не лише демонстрували пожежну техніку дітям, а й допомогли їм спробувати себе у ролі майбутніх рятувальників. Найбільше малюкам сподобалася розвідувально-дозорна машина. Далі маленькі гості познайомилися з вірними друзями пожежників із кінологічної служби академії. Пси невідмінно виконували команди. Собаки долали перешкоди, стрибали через бар'єри, навіть повзали. Вони показали присутнім, як уміють знаходити постраждалих.
Далі ви бачите, ви бачите, собачка щось знайшла.
Як привітання від ректора академії, діти отримали ще рюкзаки з канцтоварами. Отримують підтримку від керівництва закладу і студенти-сироти.
На сьогоднішній день у нас двадцять сім дітей є, сиріт навчається в нашому навчальному закладі, з них двадцять п'ять за державним замовленням, а двоє студентів, які не можуть за станом здоров'я навчатися за державним замовленням.
Результатами акції її учасники залишилися задоволені. Алла Мороз, Владислав Тягун, ВІККА Новини.